Я відчуваю себе миленіалом в свої сімнадцять років, тому що коли мене запитують, а який твій TikTok або Instagram, я хочу тобі скинути Reels або TikTok, я відповідаю, що в мене немає ні TikTok, ні Instagram. Всім привіт! Мене звати Лера Михальська, кому як зручно і кому як подобається. Ви на моєму каналі, де я розповідаю про те, як жити краще і легше. На каналі, де я ділюсь своїм досвідом і своїми міні-експериментами з життя. Сьогодні хочу поговорити про таку цікаву і дуже поширену тему на наш, за нашого часу – це вплив соцмереж на нас і чи потрібно від них відмовлятися. Ситуації, які я зараз розповідаю, у мене почались приблизно два роки тому. Дивилася відео на YouTube про дофамін. Я начиталася про вплив дофамін, про серотонін, про мозок, про все взагалі, що як на нас впливає. А, і мені стало цікаво. Просто мені стало цікаво, і я вирішила спробувати. Спочатку я видалила TikTok, тому що TikTok це був такий, типу, знаєте, аля самий найтоксичніша соцмережа, тому що ти просто скролиш ленту і навіть не пам'ятаєш, які відео ти дивився. І за рахунок цієї продуктивності, цієї дофамінової ями, про яку тоді говорили майже на кожному кроці, або в мене просто були такі рекомендації, я вирішила, що мені потрібно видалити TikTok. Я просто видаляла TikTok на якийсь період часу, потім я знову його скачувала, потім я його знову видаляла, потім я його знову скачувала. Так само було і з Instagram. Це було важко, тому що, прикиньте, коли ти все життя нічим толком не займався і постійно сиділа в соцмережах, я вела соцмережі, я вела TikTok, плюс, як я вже казала, я вела TikTok, і мені було дуже важко видаляти свій аккаунт в TikTok, бо, напевне, перша причина, по якій я видала сам TikTok, це відео, які в ньому знаходилися, а мені не хотілося мати нічого спільного з тим життям, яке в мене було тоді. А по-друге, це я вела TikTok, і оці лайки, коментарі постійні, типу, це було дуже прикольно, це викликало якісь там метелики в животі, якийсь сплеск дофаміну всередині, і мені це не подобалось. В моментах, коли мені було важче всього, морально, коли я не вивозила, коли я не знала, куди себе дівати, я просто скачувала, я просто скролила ленту, і мені нібито ставало трошки краще. Але, звичайно, що це була моя просто ілюзія. Звички. Чи змінилися мої звички з того періоду? Звісно, змінилися. Виявляється, я дуже різностороння людина, виявляється, я дуже багато чого люблю робити, виявляється, я багато чим хочу займатися, просто п'ятдесят, сімдесят, не знаю, сімдесят, напевно, відсотків мого часу, вільного часу, займали соцмережі. Коли я навчилася скучати, сумувати, нудьгувати, в моє життя прийшли нові цікаві хобі. Дуже цікавий момент, тому що відчуття часу змінилося. Ми розуміємо, що в нас є до ста років, типу, ну, в середньому люди живуть скільки? сімдесят-вісімдесят років. І це насправді дуже мало. Зараз тобі здається, що та ще багато, але насправді, коли пройде п'ятдесят-шістдесят років ти такий, типу, а на що я витрачаю це життя? І коли ти постійно сидиш в соцмережах, це вбиває твій час, але ти можеш наповнити цей час чимось цікавим, щоб в кінці життя сказати, типу, о, а я за це життя встиг зробити все, що я хотів. Ну, можливо, не все. Соцмережі займають насправді дуже багато часу, вони займають дуже багато енергії, після якої нам нічого більше не хочеться робити, тому що наш дофамін виплеснувся на саме на ці рілси, на ці всі відео. TikTok, Instagram може знизити вашу самооцінку, тому що ви дивитесь на інших людей, на те, які в них все класно, на те, які вони круті, ви їм почнете, можливо, заздрити, або просто думати, заганяти, що типу я не такий. Це, до речі, теж була одна з причин, чому я видалила все ж таки TikTok в більш свідомому стані, тобто як зараз, тому що мій мозок автоматично починає себе зрівнювати з кимось, і коли ти не сильно усвідомлений або втомившися, тобі важко себе переналаштувати на те, що ну, Оля, з тобою все окей, це взагалі інша людина. Ну, тобто, особливо, коли ти в стресі. А зазвичай я скачувала TikTok або Instagram тоді, коли я була в максимальному просто стресі, в стресовій ситуації, коли я просто не знала, куди себе дівати, я скачувала TikTok, я в ньому сиділа, я розслаблялася, і я його просто тоді вже видаляла. Що мені це дало? Я почала глибше розуміти себе. Я почала бути ближчою до себе. Я, можливо, більше почала слухати себе, більше розуміти, що я – це не інші люди. Я – це я, і я можу бути різною, я можу бути з собою. Звичайно, що до того, що це мені дало, приєднується ще психотерапія, яку я проходила, купа іншої роботи над собою, такі як ведення щоденників, такі як спорт. Це все в комбо. Коли ти відмовляєшся від чогось, ти маєш цю пустоту чимось заповнити. Коли ти відмовляєшся від соцмереж, то чим ти будеш займатися без них? Чим? Тобі потрібно заповнити цей простір, який в тебе був. Тому що просто нудьгувати, ну, буде неприкольно. Я не така вже залежна від соцмереж, як колись була раніше, тому що раніше в мене постійно руки тягнулись, тягнулися, я скачувала, видаляла. Зараз у мене є Інстаграм на ноутбуці, на телефоні у мене його немає. Така маленька заміна, все ж таки вона є, але повернутися саме до Тіктоку, саме до зйомки Тіктоку, саме до ведення такого активного Інстаграму, чесно кажучи, я не хочу. Мені дуже подобається ця тиша, мені дуже подобається цей спокій з самою собою, мені подобається те, що я почала себе більше чути, більше розуміти. Я стала більш усвідомлено ставитись до всього. Але, я ж кажу, на це повпливала не лише відмова від соцмереж, але відмова від соцмереж теж тут грає велику роль. Як я вже казала, відмовитись, можливо, ніколи не вийде повністю, але як мінімум зменшити свій час. Ви можете частково видаляти якісь соцмережі. Наприклад, почати з того, де ви сидите менше всього. А можете почати з хардкору. Я взагалі я починала з хардкору. Я починала з Тіктоку, тому якщо ви хочете Видалите якусь соцмережу, перше, що вам потрібно продумати, це чим ви заповните цей час, чим ви будете займатися без цих соцмереж. Неважливо, що це буде. Головне, щоб це було, знаєте, з користю, такою любов'ю до себе, <laughs> можливо. Можливо, це буде робота, можливо, це буде читання, можливо, просто, знаєте, якесь хобі, можливо, будете щось вивчати, можливо, будете вивчати нову мову, або, можливо, займатися спортом, або, можливо, ще щось і ще щось. Потрібно, щоб цей час став вашим. Тобто ви маєте заповнити цей час чимось, тому що цей час буде пустим, і у вас рука знову буде тягнутися до телефону, знову, знову і знову. Коли ви будете відмовлятися від тіктоку, у вас буде ломка, тому що це така міні-а-ля залежність психологічна. У вас може бути ломка, але спробуйте не скачувати, спробуйте відкласти телефон спочатку хоча б на двадцять хвилин. Сидіть, лежіть просто і, і нічого не робіть просто, просто нічого не робіть. Повірте мені, якщо ви якийсь період часу не посидите в цьому гробаному телефоні, то по факту вам захочеться робити щось інше. У вас почнуть появлятися нові ідеї, у вас почнуть появлятися, можливо, якісь нові хобі. І це так прикольно, насправді, бо скука – це прикольно. В скуці народжуються ідеї, в скуці народжується багато чого, творчість якась чи ще щось. Тобто творчість – це круто. А нудьга – це круто, тому що в цій нудьгі ми можемо відчути себе мегатворчими людьми. Якщо у вас перший час буде жорстоко рука тягнутися до того телефону, нічого страшного в цьому типу не станеться. Коли ви це помічаєте за собою, ви просто відкладаєте телефон і йдете займатися чимось іншим, якимись іншими справами, ви шукаєте якесь інше для себе заняття. Тобто, якщо ваша рука на автоматизмі потягнулася, ви цього навіть не усвідомлювали, окей, типу, все окей, нормально, просто зараз відклади телефон і йди займайся своїми справами. При відмові від соцмереж ви маєте зрозуміти, для чого ви відмовляєтесь. Причини можуть бути різними, дуже різними. Хтось просто відчуває себе вялим, хтось хоче відчути себе активніше, жвавіше, хтось хоче наповнити чимось своє життя. Ви маєте зрозуміти свою причину і свою правду, для чого ви це робите. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чому саме ви би хотіли відмовитися від соцмереж і взагалі, чи хотіли би ви відмовитися від соцмереж. Якщо тобі сподобалось це відео, то, будь ласка, став лайк, підписуйся на мій канал, жми на колокольчик. Я вірю в тебе, вірю в те, що в тебе все вийде. Хочу тобі подякувати ще раз і всім удачі, і всім па-па!